Це «Муркіт» – нове дитяче видавництво, яке з'явилося під час повномасштабної війни. У їхньому портфелі вже десять книжок, вісім з них українських авторів. «Грушки йдуть в садочок» допомагають дитині легше звикнути до нового етапу походу в дитячий садок. А «Грушки йдуть у парк» – це історія про сповільнення і вміння бачити красу навколо. Хвилько підтримує малюків в боротьбі зі страхом нового і тривожністю. А можна до вашого клубу нагадує, щоб дружити, зовсім не обов'язково бути однаковими. Для найменших є «Хрюці-хрюці», картонка, яку можна читати й наспівувати разом. Книжка про ніжки інтерактивна. На кожній сторінці малюк має завдання. Є й книжки, що надихають. Це «Зоряний птах» про пошук свого голосу і віру в себе, а «Маленький маяк» про те, що кожен із нас важливий. Чотири таємні історії відкривають двері у фантастичний світ і нагадують про справжні цінності. А «Млинці жирафового кольору» – весела й кумедна історія з глибоким висновком. Засновниця «Муркоту» – колишня книжкова блогерка, нині працює в ай ті і виховує двох доньок. Саме з їхнього читання все й почалося. Моїм двом дівчатам дуже сподобалися книги їхнього видавництва. Вони читали їх і перед сном, і після їжі, і просто посеред дня. Підтримуйте видавництво своєю підпискою.